Блін, 100% щось придумаємо. Просто супер. Те, що доктор приписав. Привіт, друзі! По зимовому. Бачите, по зимовому. До речі, це вже я порибалив. Вступ зранку не робив, тому що не знав, як все вийде. Риболовля сьогодні почалася, ну, скажімо так, екстремально. Мінус 9. Ось тільки знайомі дзвонили, кажуть, у них там, де вони знаходяться, навіть мінус 10. Як я вже і сказав, що це після риболовлі, тому підійшов тільки що до машини, завів, глянув на комп'ютері, показує мінус 4. Так що, розумієте, зранку було мінус 9, зараз мінус 4, можна сказати, зима так добряче вдарила. Несподівано. Якось так рибалка почалася не так, як хотілося, тому що в мене почалася відпустка, така невелика, але все ж таки відпустка, яку я чекав. Чекав, думав, вийду з човна порибалю, буде судак, буде щука, все вам, думав, покажу. Даже до 15 лютого, думаю, встигну ще вам показати, як клює щука, але холодно. Синоптики на тижні обіцяють мінус 2 зранку, то може десь і все ж таки ми виїдемо, покидаємо лайта. Але це таке. Друзі, сьогодні взяв, самі бачите, да, вдягнувся по-зимовому, взяв таку малесеньку сумку свою диетичну, поклав спрей, тому що сьогодні пшикати, ну, треба дуже-дуже часто, тому що кільця замерзають. І щоб не вбити шнура, то потрібно пшикати. У мене отака пшикалка. По приманочкам, ну, нічого такого, все покажу. Тут в мене, бачимо, десь з десяток пачок всяких і дві коробочки. Одна коробочка з зарядженими приманками, ну тут не так уж і багато. І одна така коробочка, тут грузики. Грузики і гачки. Тому, можна сказати, я готовий навіть для таких складних умов. До речі, Мало хто полюбляє рибалити в такі мінуса. От навіть зараз підходив до машини, до мене один дзвонить товариш, каже: Дмитрик, що ти там? Кажу, на рибалки. Він каже, а я не поїхав, в нас мінус 10. Вважаю, що багато кому краще сидіти вдома в таку погоду, взяти гаряченький чайок, включити телевізор чи комп'ютер та й подивитися, як Дмитрик буде сьогодні рибалити. Можу так сказати, що спочатку було прохолодно, потім десь через години дві, ну, походив, походив, через години дві я все ж таки зацепився за рибу і, скажімо так, кров почала гріти. Дмитрика почала гріти, тому взагалі стало не прохолодно даже. Щочки трішки підмерз, мабуть, красненький, але, друзі, всідаємось, дивимось, що з цієї рибалки вийшло. Так, ну що, буде перша тут точка. Ого. Оце. Ой-ой-ой. Точечка. Під обривом називається. Дивіться, я називаю цю точку під обривом. Тут, коли вітер, тут гарний затишок. Так, є дерева, тому потрібно трішки бути акуратним. І бачимо, тут стоїть крига.
Опа. GoPro, знімай відео. Перша була клівака. Перша за сьогодні. Ось, мабуть, він буде добирати. Я вже і багато точок змінив, і наживками балуюсь, і 3 грама, блін, і офсетні гачки, і траву тягаю, і ну нічого не виходило. Зараз поставив 2 грама, приманку Хітомі, і був перший контакт з рибою. І приманку не збило. Так, з того напрямка. Опа. Друзі, це перша сьогодні риба. Я, чесно кажучи, вже години 2 ходю. Прийшов на цю точку. Тут же я і 3 грама покидав, нічого не виходило, і великі приманки, і вже на 1,6 перейшов приманку, поставив 2 грама. Дивіться, це друга клівака, тому от на цій точці я затримався. Тут міляк, потім, ну якщо бачите, воно крига, да, там вона коли скінчається, пішов обрив. Зазвичай там десь в тому місці я і ловив рибу. Зараз не можу зробити гарну проводку, тому що ну, такий кут виходить, що шнур, коли доводю до туди, де мені потрібно, там вже шнур треться об ту кригу. Так, друзі, це перший. Ого, а крига, я вам скажу, така, що спінінгом не можу пробити. Гарна крига. Ну і гарне те, що Дмитрик розпочався. Розпочав рибалку окунем. Що, будемо ще кидати. Цей окунь клюнув не дуже теж далеко. Кидаю, скажімо так, в яму, в ямі риби нема. Хоча перша клівака була там десь в центрі проводки. А ця клівака вже ближче до берега. Можна так сказати, виходжу на бровку і зверху вже починається міляк, і на тому міляку оцей окунь клюнув. Може, я його зараз розкочегарю і в мене буде все виходити. Тому що, чесно кажучи, за 2 години піймати одну рибу в тих місцяках, в яких я впевнений, ну це дуже погано. Можна сказати, вже можна було б збиратися додому. Але цей окунь дав мені такі сподівання на те, що рибалка все ж таки буде сьогодні.
Паузи роблю просто. Це зараз я поспішаю, а взагалі я сьогодні, ось гляньте, ось цього. Блін, поспішив. Поспішив. Паузи роблю дуже великі. Ось все, є, добив. Фрикціончик, друзі, затягнув сильно, щоб отако доставати рибу на кригу. Ай-яй-яй, <laughs> гляньте. Ну як? Як ми з тобою тепер будемо боротися? Ну, спробую там, може, трішки тоньше крига. Ніфіга, друзі. Ніфіга. Окуня в біді ми не кинемо. Зараз ми щось придумаємо. Блін. 100% щось придумаємо. О, десь тако. Прям даже на коліно. О, там глибина. Там глибина. Став на коліно. Отако. Це кому, друзі, скажеш, що окунів спасаєш, не повірять, блін. Так, ну що, майже поспіль дві риби, це просто супер. Ще кидаємо туди, до речі, 2 грама, 1,5 дюйма хітомі в кольорі 106, колір лох. Така супер, але він такий, знаєте, не темний лох, а такий дуже світлий. Незвичайний такий колір лох. А може це навіть і не 106, зараз гляну. Друзі, 106. Просто не супер такий темний 106. Просто не супер темний. Бувають два, а то навіть і три кольори лох. Це такий самий світлесенький. Бачили, теж недалеко від тої криги клюнув. Ось ось він б'є, ще один, ще один б'є, друзі. Паузу. Просто окунь дуже і дуже пасивний, поспішив, знову поспішив. Настільки окунь пасивний, що йому треба давати великі паузи, щоб він просто зажовував.
Ось, б'є, блін, є, друзі. Давай, давай, давай. Ай! Не сміг я його перетащити за кригу. До речі, давайте пройдемося по моєму сьогоднішньому комплекту. Сьогодні у мене Azura Sawada. Sawada до 4 грам. Це 61 довжина. SW61 SULS. Солідна палка, але потужна. З тестом від 0,8 до 4 грам. Катушка 2500 розміру Shimano Vanquish. І нитка тут X-Game'овська, це Light Game. Пам'ятаємо, біла така нитка. Не знаю, друзі, раніше білих ниток в мене не було, але можу так сказати, звик я до цього кольору, він мені дуже і дуже подобається. Просто, ну, шикарно, я його контролюю. От колись в мене був чорний шнур, от я його взагалі не міг контролювати. Цей білий я контролюю добре. Так, і знову геть недалеко клюнув. Кидаю я теж, в закид не вкладаюсь, можна вкладуватись в закид, полетить далеко, але там риби не було. Може, вона там і була, я її підігнав, скажімо, отако, друзі, дивіться, я її підігнав здалеку, може таке бути. І вона тепер, ну, це несподівана така клівака, не з той дистанції, блін, ще й відкусив, дивіться, відкусив. І взявся, гляньте, не в пащу, а ось біля ока. Може він, знаєте, куснув, не взявся за гачок, і потім я його якось на паузі ото зацепив. Так, поки все супер. Опа, випускаємо. І шукаємо знову таку приманку. У мене, мабуть, їх вже нема. Ну, зараз буду шукати. Знайшов, друзі, 106-й Хітомі в 1,6 дюйма. Залишилось, гляньте, дві приманки. В такому кольорі залишилось дві приманки. Супер дефіцитний колір. Гачок тонкий, це кеншиновські гачки. На зацепах вони розгибаються. У кого були такі гачки, той знає, про що я. Ну, на рибі все гарно, а на зацепах він розгибається. Що, спробуємо кинути Ага, кинути. Кинути, кинув, блін. Таке відчуття, що наче і пробив кригу тим грузиком. Друзі, кинув так, а дужку катушки не відкрив. Чому не відкрив? Я ще глянув, дивлюся, що таке, гляньте, в мене ось крига. Просто на шнурі крига, хоча я його і пшикав, але сьогодні дуже великий мінус. Самі бачите, все в кригі. Раніше, ну, я тут приїжджав, бувала крига, але вона там десь, скажімо так, до 10-ї години ранку вона вже тут розставала. Сьогодні цілими днями буде мінус, гарний мінус, така зима в мене. Так, ну що, перев'яжемось. Так, в мене є 0,161 флюр, 0,2, 0,161. А, ну і все. Да? Да. Ну, нічого страшного, буде, хай буде 0,161. Флюр до шнура в'яжу вкусненьким таким вузлом морквинка. 10 обертів в одну сторону, 10 в другу. Можу ще так сказати, що в такий мінус в'язатися — це ще те задоволення. <laughs> Пальці трішки тут підмерзають. Ну, можна сказати, навіть не трішки, а гарно так підмерзають. Гарно, що хоч якісь пальці в теплі, блін. Такі рукавички, ну ці ви рукавички бачили вже в мене. Тут нема що й додати. Гарні такі рукавички. Можна так сказати, що офсетні гачки нам сьогодні не потрібні. Ого, гляньте, ну це 12 номер, ну це просто теж дуже малесенькі, мені такі теж не потрібні. О, десяточка. От така ось от десятка, друзі, дивіться. Просто супер. Те, що доктор приписав на приманки 1,6 дюйма. Ну, рибалив на 2 грама, тому так і далі буду продовжувати. О, ні, це півторашечка. Хоча півторашечка теж непогано було би. Ні, двушечка. Дивіться, поставимо все ж таки двушечку, не будемо півторашечку. Вообще, взагалі, сьогодні мільчити з вагами не потрібно, тому що я сьогодні і шнур пшикаю. Це він ще, знаєте, недалеко летить. Коли пшикаєш часто шнура, він далеко, просто приманка далеко не буде летіти. Поки там, знаєте, треба розкочегарити той шнур, бо він злипається. Потім ще біда така, кільця замерзають. Інколи чищу кільця ще, то теж краще 2 грама, 2 грама супер. І якщо було би жарковато, то було би все суперово. А так воно руки тремтять, пальці не відчуваю, можна так сказати. Ну, нельзя сказати, що прям супер, а то зараз хтось скаже, блін, Дмитрик, ну шкода тебе, їдь додому. Ні, не до такої степені.
О! Трішки сонечко зайшло. Де воно там за хмари зайшло, блін, стало темнесенько. Так, то вийшло було гарно сонечко, може і тому і почав клювати окунь. Час згаяв, ще, ну, майже, считайте, два рази перев'язався, то риба, може, і відійшла. Тому буду зараз теж кидати туди на дальняк. І якщо вона там і не хоче з дальняка клювати, то буду її сюди підтягувати. Не знаю, як це все працює, але, ну, бачили, я тут стояв, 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 нічого не клювало, потім поспіль день, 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 і все суперово, як то кажуть, рибалка залишився задоволений. Але того мало, потрібно ще щось спіймати. Опа, опа, друзі, ось сьо. Тільки що тут окунь цікавився, він, ну, я навіть не підсікав, я відчував, як він засмоктувався, ось, ось, він йде, він намагається засмоктати, засмоктати, але не хоче. Не хоче, настільки він пасивний. Роблю йому шалені, шалені паузи. Ось, бачите, десь зацепився, може навіть за траву. Там в траві він шукати приманку не захоче. Трішки вийшов з тої трави і знову, знову чекаю. Ось, ось, блін, знову. Знову клював. Навіщо я підсікав? Ось, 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 клює. Знову, блін, друзі, ну самі все бачите, все в прямому ефірі. Не можу взяти, настільки пасивна риба. Куди вона там, як вона, за хвостика, мабуть, тільки засмоктує. Малесенька приманка, малесенький тонесенький гачок, просто в пащу їй все це не входить. Може, да, може, треба менше поставити ваги, але тоді, ну, не зможу я гарно кинути. А тако є. Є. Дивіться, дрібний, хитрий окунь. Просто супер хитрючий. Теж на цій проводці він згибав хлистик, не міг я його підсікти. Ну, чесно кажучи, я його і не підсікав, бо якщо б поспішав би, 100% він би теж втік. Апа, сам втік. Не вспів я його вам показати. Бачимо, це підйом. Це така бровка, там гарна, гарна бровка.
Отак, отак, блін, не буду підсікати, не підсік. Ага, друзі, підсік. На гарної бровки. Ну, на виході з бровки клює некрупний окунь. Оце ж він і так задрачує. Це називається так, спортивний окунь. Грам тут 30. Важити, друзі, не буду. Ну, смисл, блін, мучити цього окуня. Так, на цій точці я ще не зробив. Ого, отако. Не зробив собі такий отвір. Опа, пішов. Блін, ну, друзі, ну біля цього дерева, ну, мені здається, ну повинен стояти окунь. Нифіга, може все ж таки в кольорі приманки діло. Ну, навіть не клює. Просто не клює. Супер місце. О, оце наплакався, друзі. Оце наплакав. Я тут вже і лебідя зняв, і паузи великі були. Це вже п'ятий закид. Взагалі рибка навіть не відзивалася. Оце наплакався, оце водяний мені підігнав. Гляньте, і ще такий непоганий, непоганий кабан. Так, ну цього ми докинемо. Бля, вбив. Ну, може... Та ні, ну що я його там... Він скользь пішов, може зараз і оклигає. Йолки-палки, оце, друзі, зараз хтось дивиться і все. Це вже Гринпіс визивають. Дмитрик вбив окуня. Дивіться, ще й зацепився. Зацепився і окуня майже вбив. Ну, мені здається, зараз він все ж таки повинен відклигати, тому що ви зараз тут мені дізлайків наставите. Йолки-палки. Можна ж було усьо ж, ось тут стати, пробити отвір. Ні, блін. Хотів кинути, блін. А ну, зараз ми його спробуємо. Блін. Забив я йому померки.
Ні, друзі, потрібно, мабуть, тікати, бо зараз рибнадзор приїде, блін, скаже, що я вбив окуня. Але точка така, ну, все ж таки клюнула риба, піду нижче по течії трішки і буду кидати уверх. Ну що, скінчаю я сьогодні цю риболовлю. Можу так сказати, незважаючи на те, що рибалка вийшла в мене сьогодні дуже трудова, я дуже і дуже задоволений, тому що в такий мінус, ну, от у нас ставки вже стали. І мені здається, через декілька днів ті місцяки, де я ще хотів порибалити, там вже вони теж стануть. Тут, де я сьогодні, тут присутня течія, ще водосховище грає водою туди-сюди, туди-сюди, тому тут не замерзає. Ну, зачастіше за все, тут не замерзає. Але сьогодні я приїхав, самі бачите, в тих місцяках, де я хотів порибалити, стоїть крига. Хоча, бачите, я кажу, тут не замерзає. Раніше отут кидав, супер, сьогодні тут вже не покидати. Да і в тих місцяках, де я сьогодні піймав рибу, самі бачили, такі умови трішки, ну, треба перекидати. Тому там з 0,5, ось, до речі, зараз у мене висить 0,5 грама, я попитався покидати, нічого в мене не вийшло. Тому ось і скінчаю цю риболовлю. Але можу так сказати, що сьогодні клівань було багато. Ну, от просто багато. Риба настільки пасивна, що вона просто тинь, тинь, тинь намагається засмоктати ту приманку. Потрібні дуже великі паузи. Паузи, блін, ну де у мене, от, чесно кажучи, взимку, і взимку в кінці там 24-го року, і в цього, хоча в 25-му році тут тої зимки та не було. Але коли навіть і було холодно, я таких довгих пауз, як сьогодні, 10-15 секунд, я забувся, коли такі паузи робив. Але все самі бачили, рибу я все ж таки спіймав. Друзі, сьогодні от такий був комплект. Це Azura Sawada до 4 грамів. Солідна, але солід жорсткий. Коротесенька, 61 довжина. В цих хащах гарно було походити. Ну, дійсно, десь ідеш так з такою коротесенькою паличкою, то все вдобно. Якщо б взяв би якусь паличку, ай-яй-яй, зацепився, бачимо, кажу, коротесенька, і то зацепився. Вважаю, що сьогодні комплект підібраний гарно, тому що, ну, потрібно було трішки таку потужну палку, щоб Перекидувати, вірніше, кригу то ми можемо любою, навіть там до 2 грамів паличкою перекинути, а потім витащити це все діло, гачок з приманкою, а то ще й з рибою на кригу, це супер сапливої палички. Ну, якщо б я взяв би X-Game до 2 грамів, то б сьогодні дуже б мені було б складно. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал. Може даже, ну, не буду нічого казати, хотілося б вийти з човна, але мінуса 2 тижні будуть мінуса. Але щось ми придумаємо, друзі.